Декількаметрові ями засипані гіллям та побутовими відходами. Вулиця Івана Богуна вже багато років поспіль потребує капітального ремонту. Тож на нову чотиристометрову дорогу в міськраді оголосили тендер в більш ніж сорок чотири мільйони гривень. Подробиці далі.
Вулиця Івана Богуна вже багато років відома як найгірша вулиця Чернівців. Нарешті в ратуші анонсували ремонт чотиристометрової зруйнованої ділянки дороги. Але сума тендеру шокувала. На ремонт заштатної вулиці витратять майже сорок п'ять мільйонів гривень. У той час як два роки тому аналогічну тристометрову вулицю Переяславську відремонтували всього за сім мільйонів, а початковий тендер двохкілометрової вулиці Устима Кармелюка становив сорок сім мільйонів.
Ми оголошуємо тендер, але чи зможемо фінансувати, ну, ну це треба з казначейством буде узгоджувати, тому що інколи вони пропускають на капітальний ремонт, інколи не пропускають. І тому я, я думаю, що Богуна, ну, точно в центрі міста, ну, має бути зроблено одна з перших.
Вулиця цілковито зруйнована. Подекуди люди засипали ями побутовими відходами та навіть частинами бетону. Проте врятувати ситуацію це не допомагає. Стометровою ділянкою, як і раніше, неможливо проїхати. Міський голова каже, за вулицю Богуна не брались, бо вона потребує капітального ремонту.
Ми вибирали вулиці, де немає зношених мереж. На Богуна та там практично потрібно міняти все, тому що якщо ми зробимо лише верхній шар, то, то може стикнутися, що за пару днів ми, ми будемо ремонтувати водопровід або, або газ.
Жителям вулиці такий стан дороги набрид, а водії зізнаються, ризикнули б спуститись вулицею вниз хіба пішки.
Ні пройти, ні проїхати.
Таксі не хоче їхати.
Таксі не хоче їхати до гуртожитку.
Швидка не доїжджає.
Швидка не доїжджає.
<laughs> Набридло. Тому з'їжджаємо.
То в зв'язку з тим, що почалася війна, зараз нічого не роблять. Їхали машиною, об'їхали. Погана дорога. Обіцяють уже давно. Нема коштів, а зараз на капітальний ремонт і мали в цьому році вже робити.
Це не є вулиця, це, можна сказати, десь в горах, якихось в скалах. В городі не має бути так. Я розвернуся, поїду назад, <laughs> вверх. Вниз нереально з'їхати. А що зробиш? Всі спіхають на війну. Ну, може, може і так.
Такої дороги не бачила, що взагалі ніде, навіть в самому гіршому селі не бачила такої дороги. Заїхати ще заїхала звідти зверху, виїхати.
А коли дощ, то взагалі річка тече.
Навіть не знаю я.
На вулиці Богуна знаходиться обласний протитуберкульозний диспансер, тож співробітники не на камеру зізнаються. Транспортування хворих викликає безліч незручностей, через що змушені використовувати ноші.
Сюди, ну, куди заїдеш? Ну, дивись, де тут? Для хворих, для коляски. Немає ні одної, щоб завести людину хвору.
Ну а як справляєтесь взагалі з тим, що потрібно завести хворих, але...
<laughs> На руки понесли.
Да.
Ну, тут вилітають хворі е, з цих візків.
Відновлення маленької вулиці Богуна обійдеться чернівчанам у половину вартості капітального ремонту проспекту, який два роки тому виконали за сто шість мільйонів гривень. Ціну реконструкції експерт вважає завищеною і наголошує, що в такий спосіб бюджетні кошти можуть просто відмити.
Тут є можливі і корупційні ризики, можливі ризики, пов'язані з, з тим, що є якісь вже люди, які підрядники, які можуть цю вулицю дуже давно хотіти, скажімо так, що конкурс робиться під якісь свої фірми, які можуть працювати за сірими і чорними схемами. Для мене тільки така є логіка, оскільки сума дуже велика і невиправдано велика.
А поки влада і підрядники ділитимуть сорокап'ятимільйонний тендер, мешканці чекатимуть на капітальний ремонт і стрибатимуть через ями. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.